Привіт, мої малята! Ви лиш погляньте, яка краса зацвіла у нашій групі. Давайте розглянемо. Це кімнатні рослини. Вони ростуть у горщику. Ця рослина називається бальзамін. Ви тільки погляньте, як багато на ньому листочків і маленьких рожевих квіточок. Листочки у бальзаміна ось такі гладенькі. А ця рослина називається фіалочка. Подивіться, у фіалочки листочки ніби пухнасті у таких ворсинках. І такої форми вони ніби кругленької. Давайте подивимось, скільки квіточок зацвіло на нашій фіалочці. Так, одна квіточка. А бальзамін скільки має квіточок? Так, багато. А за розміром фіалочка яка? Маленька. А от бальзамін який? Так, великий. Дітки, давайте сьогодні разом з вами зробимо аплікацію «Рослина у горщику». Малята, давайте підготуємо наші пальчики до роботи. Повторюйте за мною. Виростаємо на віконці, зацвітаємо на сонці. Від водиці зеленієм, завжди діточкам радієм. Я сьогодні хочу зробити ось таку фіалочку. Погляньте, у моєї фіалочки квіточка одна. Он на неї навіть жучок сонечко прилетів. Бачите? У кімнаті тепло, і він прокинувся. Отже, ми із вами будемо робити фіалочку. Візьмемо ось таку жовтого кольору горщик. У фіалочки листочки ніби кругленькі. Ось такі фіалочки вирізала і я. Листочки для своєї фіалочки отак викладаю, а квіточки у фіалочки ростуть ніби зверху. І ось поверх листочків викладаю квіточки. У моєї фіалочки квіточка одна, а я хочу зробити багато квіточок. Ось так. Виклала і починаю приклеювати. Беремо горщик спочатку, пензлик, клеєм змазуємо повністю всю поверхню. Ось так, зверху донизу. Намазуємо все клеєм і прикладаємо на місце. Ось так. Візьмемо серветочку та притискаємо. І починаємо по черзі приклеювати кожен листочок. Ось так намазую перший листочок, прикладаю на місце. Далі другий листочок.
Прикладаю, серветочкою притискаю і таким чином приклеюю всі інші листочки. Ось такі у фіалочки листочки зеленого кольору і ніби кругленької форми. Так, ось так. І останній листочок лишається. Ось приклеїли, серветочкою все притиснули і клеїмо квіточки. Так, приклеїли і ось так на місце. Наступна квіточка. Ще одна квіточка. Так, ось така квітуча фіалочка у мене виходить. Ці квіточки я притисну ось так серветочкою. Ви тільки погляньте, ось такий фіалочка у горщику, такий вазон у мене вийшов. А ви теж беріться до роботи. До побачення!